Добрий день, вітання з Києва, з чарівного, неповторного, квітучого. Йду додому, побачила такі рослини, що не можна пройти. Захотілося вам продемонструвати. Такі, як наречена. Клас. Я бачу, тут таких хорошо поливають. Назву не знаю, чесно скажу. Але дуже прекрасні. Багато їх так насадили. Красотіще. А це трішечки з розовим. Клас. Природа заворажує. Що ти там ховаєшся? А? Ах ти. Де ти там? Де? А, ось ти. А. Ні, не пахне. Немає аромату. Жаркий день буде сьогодні, відчувається. Ну, чарівні, да? Такі білесенькі.